Псалом двадцять дев'ятий. Бог об'являється у хуртовині. Псалом Давида. Воздайте Господові, сини Божі, воздайте Господові славу й силу, воздайте Господові славу імени Його, вклоніться Господові в святих шатах. Голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами. Голос Господній сильний, голос Господній величний, голос Господній ламає кедри, Господь трощить кедри ливанські. Від його голосу Ливан стрибає, мов телятко, Сіріон, як буйволятко. Голос Господній креше полум'я вогнисте, голос Господній пустиню стрясає, пустиню кадр стрясає Господь. Голос Господній дуби перевертає й обдирає в лісах кору, а в його храмі усе каже: Слава! Господь воссів над потопом, і сидітиме Господь, цар повіки. Господь народові своєму дасть силу, Господь благословить народ свій миром.